Моя дитина ізольована і рідко хоче зі мною розмовляти. Ми втратили контакт один з одним. Я б хотіла, щоб у нас були кращі стосунки.
Ніхто з батьків не ідеальний, та для того, щоб покращити ваші стосунки з дітьми, найкраще, що можна зробити, це приділити їм час. Намагайтеся слухати свою дитину, поставте додаткові запитання, навіть якщо ваші думки відрізняються. Наприклад, поясни це, розкажи мені більше, як ти почувався чи почувалася, або що сталося далі. Ставте в пріоритеті просто бути разом, навіть якщо це лише маленькі моменти. Пограйте або поговоріть на рівні вашої дитини, подивіться фільм або спечіть разом торт, поділіться з дитиною моментами зі свого дитинства. Легше просто побачити і вказати, що дитина робить неправильно. Та спробуйте зосередитися на тому, що дитина робить добре, і похваліть її натомість. Скажіть дитині, дитині, що ви помічаєте, коли вона забирає тарілку, забирає брудний одяг або допомагає братові або сестрі. У хороших стосунках дитина відчуває, що іноді чинити неправильно чи допускати помилки – це нормально. Пізніше вона наважиться розповідати вам про свої проблеми та помилки. Дитина знає, що все одно ви будете поруч з нею.